Так, яка тема розкладу? Так, тут про зустріч. Так, тут дивіться, тут у вас була зустріч нещодавно. Ну, тут не чисто вдвох, тут і для чоловіків, і для жінок розклад буде. Дивіться, зустріч була не один на один, як, ну, типа не свідання, а як в кругу або колег, або друзів, можливо. Це. І якось ви за цю зустріч дуже переживаєте, дуже ви наповнені цією енергетикою, такою переживательною. Можливо, якось не по плану вона пішла, ця зустріч, можливо, якось вона закінчилась не так, як ви б хотіли, або вона проходила не так, от, як ви хотіли. Або ви дуже переживаєте, що, можливо, ця зустріч була останньою, то я вас розраджу, тому що далі у вас іде також, ну я ж повторюсь, що це буде знаки для жінки і для чоловіка, що та людина, яку ви хотіли бачити, ну, тут при зустрічі, ви з нею далі будете строїти відносини. Ви з тією людиною, з людиною, яка була важлива, да, тут знаходилась вона тут на цій зустрічі. Тож у вас тут складеться все найліпшим чином. Тут ви станете парою, так що не треба переживати, все буде добре. Приймайте, хай буде так.